Всім привіт! Це, як завжди, Ігор, і сьогодні я покажу вам дуже прикольне, дуже, я б сказав, game changer оновлення в n8n, а саме в нього з'явилися власні бази даних. І в цьому відео я вам швиденько покажу, як їх можна встановити, почати використовувати, а все буде прямо тут всередині з коробки і дуже зручно. Тому, перш ніж ми почнемо, з тебе, як завжди, коментар, лайк, підписка. Це дуже класно мені допомагає в просуванні мого контенту. І якщо ти вже зробив, то поїхали. І так, ми відкриваємо n8n, і тут перше, що нам потрібно буде зробити, це перейти в адмінпанель. І в адмінпанелі нам потрібно буде зайти в Manage. І в Manage у вас тут буде версія, яка у вас зараз встановлена, і нам потрібно буде встановити саме бетку, тому що ці Data Tables, вони ще не релізнуті, але незабаром, я думаю, в наступній або через версію вони будуть. Вони зараз ще в бетці на етапі бета-тестування, але вже достатньо стабільні, їх можна використовувати, тому ми обираємо тут Latest Beta, обираємо тут Save Changes, переходимо на дашборд і чекаємо, поки наш інстанс оновиться. Супер, я бачу, він оновився, і тепер ми натискаємо Open Instance, і це переведе нас в головне вікно нашого n8n. І тут ми обираємо Create New Workflow, як завжди. І тепер можемо натиснути Trigger Manually. І коли ми вводимо тут Data Tables, у нас з'являється ось така ось бета-нода. Можемо її обрати, і нехай це буде Get Row. Все, вона під'єдналася. Поки збережемо. І тепер тут давайте назвемо Data Tables. І переходимо в Personal. І тепер, як ви бачите, у нас з'явилося ось тут ось таке менюшка Data Tables Beta. Ми переходимо сюди і можемо тут створити нову табличку. Цю давайте ми видалимо поки. І Create Data Table. Давайте назвемо її Beta Test. Create. І, як ви бачите, ось такий вигляд вона має, як, ну, звичайна база даних. Тут по дефолту вже є created at and updated at, тобто колонки з датами. І давайте ми додамо сюди якусь колонку, типу books, type string. Тепер додамо давайте ще quantity. Тут давайте number. І тепер давайте додамо якийсь вже запис. Наприклад, нехай це буде n8n. Тут буде 1. Тут давайте додамо ще один row. Це буде Programming. Тут буде 2. І давайте тут додамо, нехай це у нас буде JSON 3. І таким чином ми створили вже якісь записи, три записи в цій табличці. Воно одразу додало created at and updated at. І таким чином ми можемо ще тут показувати, скільки загалом на сторінці буде total number, обирати, видаляти, clear і таке інше. Загалом просто, але дуже зручно. Тепер переходимо до нашого workflow, Data Tables, і тут ми можемо одразу обрати нашу табличку, яку ми тільки що створили. Або навіть створити тут нову прямо з цього меню. Тут у нас є, як завжди, Resource, Operation, Get, Delete, If row exists, Insert, Update. Тобто дуже схоже на інші ноди з даними. Return all. І давайте execute step. І ось таким чином нам повернуло три айтеми, ось, які ми додали. Ось таким чином. І тепер ми це можемо використовувати, знову ж таки, в наших AI-агентах. Сюди тільки давайте. Тут ми, як завжди, обираємо Define Below. Ми давайте передамо йому інформацію про кількість і запис. І давайте таким чином йому ще напишемо, що проаналізуй склад книжок. І як ми бачимо, він починає вже використовувати нашу табличку. І як ми бачимо, він повернув три аутпути. Ось. І він каже, що йому потрібна ще додаткова інформація, тобто можемо додати на базі цього додаткові колонки до нашої бази даних, але головне те, що він це бачить. І давайте ще перевіримо, чи взагалі є вона як інструмент тут. І да, вона є як інструмент. Її так само сюди можна підключити. І давайте навіть без цього. І як ми бачимо, він може взаємодіяти і в режимі інструменту з цією базою даних.
Тобто, ось таким чином він нам повернув дані, які у нас є про ці умовно книги. Тому це дуже крута основа, поки що в бетці, але вже її можна використовувати, тестувати, дивитися, як вона працює. Тому пишіть в коментарях варіанти використання або яким чином ви придумали, можливо, у вас виникли якісь проблеми, або просто поділіться, що у вас вийшло. Ну і також нещодавно я проводив опитування у себе в телеграм-спільноті і дізнався, що багато з вас дивляться відео, але досі не почали працювати з n8n і досі не почали робити свої автоматизації. Тому в мене є для вас чудова пропозиція, щоб це виправити. В цю суботу, 27.09 на 11 дня по Києву, я буду проводити воркшоп. Ссылка на нього буде у мене в описі під цим відео, а також в телеграм-спільноті. Ціна це $15, і це буде максимально практичний воркшоп, 1,5 плюс години. Разом зі мною ви зможете пройти свій шлях від самого нуля, від початку роботи з n8n до вже своїх перших автоматизацій. Тут спойлер трошки, покроковий план, що ми будемо робити, а саме ми налаштуємо n8n, ми створимо свої перші workflow, будемо додавати ноди, я буду відповідати на всі ваші питання під час цього процесу. Також ми будемо дивитися і використовувати, обробляти результати, тестувати. І ось ви отримаєте загальне, тобто розуміння того, як можна працювати і починати працювати з n8n, знову ж таки, і отримаєте певні практичні навички. Тому переходьте за посиланням, місць всього 15, але, здається, їх вже менше на момент виходу цього відео. Тому обов'язково переходьте, купляйте доступ, адже ціна дуже, як на мене, дуже-дуже демократична за 1,5 і більше години разом зі мною. Я відповім на всі питання і я вам дякую. Я вам вдячний за перегляд цього відео, я вам вдячний за те, що ви мене підтримуєте в телеграм-спільноті. Я бачу всі ваші коментарі, мені дуже приємно. Ви чудові. Тому на все добре.